Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Ми вчора отримали от і постіль, і ту посилку, що прийшла. Я кажу, пишіть там лист, ну, якийсь лист напишіть, щоб я знав, від кого. Не для того, щоб там звітувати, а для того, щоб це була історія, бо я практично стараюся це все документувати, і так в архів церковний то все складаємо. Так що, як відсилаєте посилки якісь, я вас прошу, особливо ці волонтерські підтримки якісь, обов'язково там напишіть два слова: «Слава Ісусу Христу, отче Василю, це я, там Петро, Іван із Франківська, десь звідки я там, чи з Тернопільщини». Напишіть, хто ви, звідки, чисто для історії. Бо не раз хочеш подякувати людині, навіть не знаєш кому. Я розумію, що все, що ти робиш в тайні, Бог воздасть явно, але ми це робимо не для піару, а ми це робимо для історії. Так що я дякую всім тим, що допомагаєте. Дякую моїм хлопцям, що тут мені допомагають на місці, слухають мене. Ми, знаєте, я вам так скажу, коротенько. От ми, наприклад, волонтери, так? І часом приходиться там ремонтувати машини хлопцям, так, військові. І вже ці хлопці, які займаються ремонтами, тут одна команда, там вже ціла СТО, значить, підходиш і кажеш: «Треба зробити машину». І вони можуть уточнити, це для військових? Так. От вони включають, ну, там, запчастини, а роботу жертвують. І мені це є дуже приємно. І, наприклад, оця команда, що ми зараз робили там, оту, ну, наприклад, з останніх турбіну робили там, да, до Т5. І це наскільки оперативно все зробили, там треба її відвезти, там треба її там ще щось зробити. Вони навіть не питають, чи я буду платити, чи ні. Вони зробили, свої гроші заплатили, привезли, сказали, скільки треба. Все, я там розрахувався. І <laughs> потім вже собі відправили. Так що я просто пишаюся такими хлопцями. І я розумію, що їх зараз називати тут нема змісту, бо вони не дивляться трансляції. Це, ну, не цікаво їм це. Але вони служать по-другому. І таких людей, знаєте, які служать ближньому, є багато. І не всі вони християни, не всі вони греко-католики, не всі вони, розумієте, хрещені, але вони роблять Великі справи. І тому я кажу, як Христос каже, потім пізнають, що ви мої учні, що що? Що ви хрещені? Ні. Потім пізнають, що ви мої учні, коли буде любов між вами. А спасіння ваше через то, чи ти прийдеш до Христа через хрещення. Бо хто не народиться від води і духа, каже Господь, не може війти до Царства Божого. Але чи ти його учень Христовий, то це ми пізнаємо по тому, наскільки є між нами любов. Розумієте, я дякую всім тим, всім хлопцям, що мені допомагають. І таких є багато. Дуже дякую. Тут пишуть, поясніть рядки Євангелія від Матея, 10 глава, там в кінці, там 34 стих до 36. І там є такі слова. Не думайте, що я прийшов принести мир вам, я прийшов не, щоб принести мир на землю, а я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка із батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. І вороги чоловікові домашні будуть його. Не мир, а меч. Ми собі часом думаємо, <clears throat> Христос прийшов на землю, і всюди, де Він приходить, всі такі зразу перетворюються, такі стають мирні, і все дуже добре. Ну, в принципі, воно так і є. Але біда, що не всі перетворюються, стають добрими. І ті, хто не прийняли Христа, вони ніколи не приймуть тих, що прийняли Христа. Як нас кажуть, ситий голодному не брат. І тому через це, каже Христос, через те, що ви мене пізнали, а ті, які мене не пізнали, вони стануть ворогами вашими. Тому Христос каже, не думайте, що я приніс вам мир. Розумієте? Христос не хоче нам брехати. Він каже, зрозумій, як ти мене приймеш, не думай, що тобі будуть аплодисменти кругом. Ти будеш мати проблеми. Бо є дуже багато у світі людей, які не приймають Христа. <clears throat> Навіть візьміть, наприклад, свідки Єгови, вони не визнають Ісуса Христа за Бога. І коли ти з ним станеш до бесіди, ви будете ворогувати. А основа ворожнечі буде Христос? Ну, не Христос, це якби предмет розмови, а ворогування через те, що один прийняв Христа, а другий ні.
Тому Христос і каже: «Я не мир приніс на землю, а меч». От так треба це розуміти. Що одні пізнали Христа, інші ні. І ті, що пізнали, з тими, що не пізнали, будуть постійно ворогувати. Так, слава Ісусу Христу, отче, скажіть, відколи йдуть трансляції на вашому каналі? Дякую. Заходите на канал, пишете, там пише «про канал», нажимаєте і будете знати точно дату, число і годину, відколи працює канал. Що за запитання? Відколи працює канал? Хіба то є важно? Якщо можете, то поясніть вимір часу в чистилищі, наприклад, коли даємо за померлих за рік, то в них теж рік, вибачте. А що вибачте? Запитали, та й добре. Знаєте, як сі верну звідти, я вам точно скажу, як там годинники ходять. Я підозріваю, що там годинників нема. І <clears throat> то, що, як каже, як написано у псальмах: «Бо для тебе, Господи, один день як 1000 років, 1000 років як один день». Так? І час у чистилищі — це якби місце дочасної кари, так? Тобто воно таке, як пекло, тобто там є страждання, але в чистилищі тільки є то, що ті страждання є дочасні. І той час страждання залежить для людини, наскільки ми тут живі на землі, за неї згадуємо. Діло в тому, що людина, коли грішить, вона, значить, якби супроти свого ближнього не служить йому, а наоборот, робить шкоду. Коли ми помираємо невисповідані, або в стані такому, що і до раю нема куди, і до пекла, розумієш, не пасує, то тоді, <clears throat> коли ми помираємо, і тоді за нас треба якось, щоб хтось то все компенсував. І якщо ми на землі будемо молитися за померлих, приносити жертву, на парастас щось купляти, молитву наймати панахиди, Бог це все враховує. І тут це може бути, що десь, от, наприклад, є священники, яких, от я часто згадую отця Василя Поповича, який був на парафії в тому селі, там, де я служив, так? Його вивезли були в 46-му році.
І я не знаю, він пропав, і коли він там загинув, ніхто не знає. <clears throat> Але я його згадую десь і тепер, десь там згадую на молитві. Так, то це виходить по наших земських законах, якщо його ще через 100 років будуть згадувати, то він цей весь час має бути в чистилищі. Розумієте як? Діло в тому, що Господь Бог враховує всі оті молитви, жертви і померлому дарує прощення. А якщо їх нема, то він лишається в чистилищі до кінця світу. І тому треба за померлих молитися, наймати служби, згадувати постійно. А час, той, що тут у нас і там, думаю собі, що ні. Аж ніяк не такий самий. Запитання: отче, чи можна і як правильно висловити своєму священнику пораду, зауваження, побажання? Чи можна і як правильно висловити своєму священникові пораду? Ну, то я знаю як. Мої приходять та й мені кажуть. Я не знаю, як вас там священник. Може, він вас такий злий, що боїтеся, щоб він вас не набив, чи що? Та прийшли, та й сказали по-дружески. Якщо вмієте по-дружески. Ну, я всіх своїх друзів, я їх шаную, поважаю. Вони всі для мене друзі, та? Добрі друзі. Бачачи свого парафіянина, я тішуся, та якби свою родину побачив, розумієш, може навіть більше. І як мені хтось щось каже, отець, дивися, тут так, а там так, я завжди то беру до уваги, бо для мене це є важливо, порада. Так що підходьте та й кажіть. <clears throat> Я думаю, що ці речі індивідуальні, та просто підходьте та й кажіть. Краще сказати, якщо він не сприйме, ну то не сприйме, то таке діло. Обернулися та й пішли. І не треба ображатися, бо всі ми люди, знаєте, всі ми люди. Але потім через певний період часу знову прийти. Сказати: отець, може тепер давайте тако поговоримо, я так, ми тоді щось не договорили, ви не мали часу. Щось там таке. Давайте зараз ще раз поговоримо. Ну, от і так, якось. Будьте хитрі, як змії, каже Господь, і смиренні, як голуби. Так що ніколи не опускайте рук, завжди старайтеся добитися свого, але завжди пам'ятайте, що три сита треба пересипати, коли йдеш комусь щось про когось розказуєш. Перше, чи це є правда, друге, чи вона мені потрібна і чи вона мені принесе радість.
Якщо навіть то є правда стопроцентна, от документально підтверджена правда з печатками, з свідками живими, але вона не приносить людині радість, не треба казати. Якщо говориться про ті речі, які зроблено, переступлено закон, який робить шкоду державі, то нема питань. Є на то суд, і кожен, хто порушник закону, має відповідати перед тим, перед ким він завинив. А коли просто розказувати якісь там, хтось, як він замолоду ходив там, чи ще десь там, згадала баба, як дівкою була, розумієш? Хоч воно є і правда, люди міняються, розумієте? І всі в ті часи, коли хтось дуже-дуже любив Сталіна там, чи Леніна і ще щось, потім прийшов час, Радянський Союз розпався, утворилася нова держава, людина зрозуміла, що таке свобода, і все, і вже Леніна не любить. Навіть потім стидається, що такий був вірний від ленінець чи комсомолець і так далі. Змінилися, та й слава Богу, та й дуже добре. Нема проблем. Так що <clears throat> не бійтеся мінятися, не бійтеся бути добрими, бо ми часом злими, то ми ніц не боїмося. Хтось тобі що скаже: «Слухай, може би ти так, що ти мені там наговорив, наговорив». Не бійтеся бути добрими, бо ми боїмося бути добрими, а злими щось не дуже боїтеся. Як відкриваєте писок, то щось не дуже боїтеся. Вчіться бути добрими, служити один одному, слухайте поради. От хоче чоловік священникові сказати якусь пораду, священник має бути готовий її почути. А потім сказати: «Добре, друже, от як ти вже прийшов, то ми з тобою разом це питання і вирішимо». Так що ось так.